Всім доброго дня.
Розібрали ми цю херню, показали начальству, а ставте його обратно.
<laughs> В общем, що? Ми зараз в нашому Укрсервісі розкотили Яріка трактор. <clears throat> Верні, Ярик сам його розкотив. Я тільки приїхав, бо я на уроках був. У мене діти учаться ще в маленьких класах, приходиться сидіти. Поки я побув на уроках, Ярик вже розібрав.
Не надо й друсиком.
А хто був? А, Русик приїжджав?
Да.
А, я думав, ти сам розкотив.
Ні.
В общем, причина розбору. Потік сальник. Ставили новий сальник, ставили дорогий сальник. Но це не дорогий?
Недорогий це. Ні, не було.
А, дорогий висить на гвоздочку.
Нема дорогого. І не було.
Ну, в общем, там либо выработка вже на колінвалі хороша.
Да, вони її увалили аж в самий край його.
І далеко забили. Ну, коротше, зараз будемо дивитися, розбиратися, як його правильно нам посадити, зробити, щоб не текло. Так, хто хоче побачити ліпісткове щеплення після года експлуатації?
Це ще нема года весна.
Ну, практично. Ми ж його ставили зимою. Ось його стан.
Скільки? Гектарів 200 ж вибігав.
Ну, гектарів 200, грубо говоря, зробив. От дивимося на Фередо, в якому воно стані. 200 гектарів одробив трактор. Дивимося на корзину. Ноль. Выработки просто ноль. В ідеалі все. Тут все просто бомба.
Забрали ми тут
А ви мене питали, як ходить щеплення? Чи можна ставити, чи ні? Та його нужно ставити. Це, блін, бомба просто. Все в ідеалі. Так що, Віталь, тобі дякуємо.
і не дубовий. І
Замовляли на Грутекі.
не дубовий.
Так. Дубовий вже, так?
Та й що той так ні. Це він так стояв там. Якраз у цій канавці ось.
Да? Угу. А то воно його і пускало попід сюдою, попід низом, по выработці.
Забрали ми цю херню.
От тобі понравилось, да?
Да.
Да, тут є чуток выработка, як видно на камері. І воно, виходить, сальник його не держить, а воно попід низом, попід сальником.
Забрали ми цю херню.
Зараз будемо думати, може, якось либо два впрем, либо той глибше посадимо. Ну, коротше, будемо дивитися.
Не глибше, а більше.
І вам покажемо, що, куди і як. За скільки ти розкотив?
Що там засікав?
Ну, недовго, да, крутили? Ти казав десь на 11. Зараз 12:51. Розкотили, зробить, щоб не було соплей, щоб воно не текло, щоб воно працювало все чітко.
Так, в общем, занимаемся далі. Так, в общем, що? Рішили два сальника поставити. На оцьому изнутри обрізали кромку. Сейчас покажу. Ось. Кусок розрізали, щоб не піралося в шайбу отражаючу, та що масло. Притулили. Должно бути чітко. Зараз тут Ярослав Миколаївич питається щось трохи підчухать.
Проточи.
Так що мені, давай мотовило, та будемо крутий. <laughs> В общем, оцьому колінвалу стільки і трактору.
А може ти на 32 за колінвал?
Його ніхто ніколи не міняв. Він раз шліфувався. Чи двічі?
Раз.
Раз шліфований. І ніхто його не трогав. Щас трошки Ярик раковини підчистить. Ставимо назад. Скачуємо. Заливаємо в трактор новеньке масло. Отаке. Маселко. І парніша в поле орать. Не, перш будемо сіяти, потім вже. В цьому году рішив я, це Ярослав Миколаївич прикупив уже пшенички. Буде сіять. В цьому году вони рішили під дисковку попробувати посіяти пшеницю. Влаги хватає, дощі у нас пройшли. Дві дисковки. Одну зараз зробимо, там плюс-мінус, другу перед посівом. Должно бути нормально. Тут все чітко. І цей, і цей. Тобто, хто слідить за каналом, той знає, що перебиралося повністю все. 200 гектарів одробив. Вообще, чотенько.
А де таке?
На цьому кришка, на столі. В общем. Сейчас собираємо тут щеплення. Хлоп його, скотили. Масло залили. І в поле.
І гей, гей, байдуга, гей.
Да.
Будемо зараз потихеньку підтягувати другу роботу.
Ти куди ти там? Ей, сука, вискочив.
Вискочив цей. Так, може, ти садив би його першого?
Так я їй садив першого.
Ні, так туди посади, а потім кришку.
А він тоді не влізе в своє місто. Чи Віктора і не заработав.
А промазали ще там ще все герметиком. В общем, підтягнемо трошки роботу. Ту, що можна зараз підтягнути, бо може дасть Бог розпогодиться.
Сука, мені чути подвоїть цей стаканчик нахуй. Не буде, наверное, з нього діла.
За цього стакана?
Угу. Десь в мене валявся. Або треба ждать, поки схватить герметик.
Угу. Або я виключу камеру, що з те все вийде. Бо перед цим два рази знімали, надівали.
Ну, то тоже варіант.
Приміряли. <laughs> Так, в общем, поставимо, скрутимо, покажемо.
Тоже варіант.
Так, ідемо далі. Кришку поставили, прокрутили мотор, видавлює сальника. Тобто два сальника не виходить поставити. Надо ставити один. Зараз розбираємо назад. Викидаємо той сальник, той, що розрізали. Оставляємо один. Починаємо крутити мотор. Він вилазить, вилазить, вилазить. В общем, попробували, діла не буде. Надо оставляти один. Розкручуємо зараз. Так. Ось що. Трактор іскочений. По своїй стороні я тут зібрав уже все. Ярослав Миколаївич, щоб не розбирати салон, питається обдурити судьбу, закрутить грушу. Виходить?
Це вже почти закручено.
Да! Тоді тобі повезло. Так, у мене осталося печку підключити. Зараз вон там тазик з антифрізом. Витягну сюди, підключу печку. Ну, в принципі, і стяжечками трошки провода попідв'язувати. Во. Ця сторона практично собрана. Скачували вдвох. По чуть-чуть, по чуть-чуть, під колеса підкладав, підпихав, отак, підкладав під ручечку. Ярик крутив за маховик. І, коротше, він там.
Думаю, все одно ти мене закрутив більше, ніж було.
Так, що в тебе, Ярослав Миколаївич, тут осталося? Фігня.
Блокировка топлива.
Блокировка.
Обратка.
Обратка. Тоже понти. А, і стартер ще.
Стартер вже підключений.
А, підключив?
Бендікс, ну втягуєш тільки. І зажать.
Ну, в общем, я думаю, ще якихось 15-20 минут і будемо вилітати.
Кудой?
А, ще ж масло залить, йомай. Куди?
Полетим ми зараз на мотор.
Куди ж нам вилітати, як у нас ще масло?
І Не полетів.
<laughs> Так, ну, в общем, ми потихеньку гайкуємо. Хто там слідив по времени, зараз вон 16:04. Ну, ми ще їздили за донкратом до Женьки. А поки з'їздили ще до Женьки, а вони там ставок копають. Поки там ще кофе попили, ну, короче, час пролазили. <laughs> Ну, якось так. Ну, роботи ми, в принципі, знаємо, що ми вспіваємо це все діло зробити. Можна було і кофе попити. Так, ну, в общем, що? На виїзді вже покажемо. Але що ми покажемо? У нас все робило, тільки сальник тік.
Він нічого мені не покаже.
<laughs> Да, нічого ми і не покажемо. Що все було чітко, кроме сальника. І він так зразу, і надто, якщо хоч і побіжить, то не дуже так, короче, быстро, як кажуть. Так, в общем, що, гайкуємо далі, мілочовки ці скручуємо. Коротше, це прийшов той парень, що розібрав його, да? І вшився.
Ти запилив?
Да. Вже в Тіктокі.
Я просто не було. Ярик поміняв. Інтернет поміняв пароль, блін.
<laughs> А я відос стирив, да, Русік?
Ти!
Вже 30 штук подивилося.
Чого я поміняв пароль? А той самий.
Да, конечно, він не підключається.
Роутер.
Я завжди як прийду до тебе, як.
Роутер поміняний.
Ну, так я ж кажу.
А пароль той самий.
А.
Ну, тобі треба було просто перезайти. Так, в общем, що, зібрали?
Перезаходиш, той самий пароль вводиш.
Перший пуск.
Тим тише, тише.
А ти окуня убрав, тут на воняє.
Ви вдвох скачете?
А?
Ви вдвох скачете?
Да. Ви ж удвох розкачували. Ну, а ми вдвох скачували.
Важко скачете.
Ну так що?
Лайк, лайк.
Ой, давай не будемо. <laughs> Все поміняли. Бля, мені щеплення понравилось. Як нове. 200 гектарів отпахав, вообще, блін, ноль ізноса, вроді не стояло.
Я?
Ти не дивився? А, ти тільки розкотив, наверно, і поїхав, да?
Не знаю.
Я до Фереда, воно наче нове.
Я мені красаву завалив.
Не тече?
Я воно не бачиш, кришу залупати.
Бачиш, що?
Русік, короче, розкотив трактора і пішов кришу робити. Та ви швидко вкрили.
Да, я ключа
Хай лія, воно. Підтягнуть. Масло тіче, вода тіче, то не є робота. Ярик, глуши, ми забули масло залить.
8.
8.
Так то в коробці давлення 8, да? Я. То в коробці давлення. 12 коробка. Там давлення о!
Ох і надиміло, бляха. Так, в общем, що, кому понравився відос, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коменти. Далі буде. Буде ораночка, буде багато чого нового. Пока-пока.